Валентина Логойда 18 років поспіль бореться за свій зір. Її діагноз – діабетична катаракта, помутніння кришталика ока. 10 років тому жінці ввели в очі штучні кришталики. Це допомогло, але лише на кілька років. Далі ситуація знову погіршилася. Тому, почувши, що в Ужгороді прийматиме офтальмолог з інституту Філатова, приїхала до обласного центру.
Знала, що буду, от, то спеціально приїхала, щоб попасти на прийом. Задоволена. Сподівалася, що не треба буде операцію опять робити, але якщо треба, то треба. То почалося, що з головних болів почалося, не знала, в чому причина, потім відправили до окуліста, що дуже різко впав зір.
Оглянувши жінку, офтальмолог Юрій ЛАЗАР порекомендував їй операцію в Одесі в інституті Філатова. Трьом іншим відвідувачам теж порекомендували оперативне втручання.
Всі пацієнти, яких ми зараз консультували, являються пацієнтами важкими, тому що в них є супутня патологія ока, не лише катаракта або лише глаукома, і до них потрібний комплексний зважений підхід.
Щороку в обласній лікарні роблять близько 1000 операцій по видаленню катаракти, 150 хірургічних втручань, щоб вилікувати глаукому. Остання відрізняється від катаракти тим, що спричинена тиском. Це одна із основних причин незворотньої сліпоти в цілому світі.
Технології хірургічного лікування катаракти та глаукоми. Це достатньо широка проблема, тому що половина хірургічних втручань, які виконуються в офтальмології, це присвячене саме проблемам катаракти та глаукоми.
Про ці найпоширеніші офтальмологічні хвороби та нові методи їх лікування Юрій ЛАЗАР розповів колегам на засіданні товариства офтальмологів.
Новітні методики, технології сучасного лікування катаракти та глаукоми. Тема буде стосовно використання фемтосекундної лазерної екстракції катаракти.
Сьогодні медик із Одеси прийняв 5 пацієнтів з важкими хворобами очей. Відтак зустрівся із закарпатськими колегами-офтальмологами.